Короткий огляд сортів абрикоса після екстремальної весни двадцять п'ятого року, тому що в зв'язку з заморозками дуже сильно пострадали в основному плоди абрикосів. Тут у нас сорт Рубіста, сорт з підвищеною морозостійкістю, сорт з червоними плодами. Ось подивіться. Звичайно, що загруженість не така велика, як минулими роками, однак плоди є. А порівняно з іншими сортами, то вона ще себе дуже добре показала. Це у нас Томкот, сорт Космос, пару плодів на дереві. Ну, звичайно, що ранні сорта, вони більш ніжні до заморозків. Рубіста, до речі, це один із, я думаю, найморозостійкіших сортів з раннього сегменту. Це теж рубіста. А це у нас новинка сорт Нельсон. Оце у нас маточникове дерево. Однак плодів вже більше порівняно з іншими сортами. Ось подивіться, як виглядають. Це, якщо я не помиляюсь, сорт перед дозрівання перед сортом Фарбеллі. А ось і сорт Мемфіс, який себе найкраще показав порівняно з іншими сортами. Тому що це дерево навіть, здається, що навіть заморозок, заморозки на нього не вплинули. От для порівняння покажу сорт ананасний. Таке вже велике потужне дерево. А плоди може де-не-де. Тобто для такого габаритного дерева це дуже слабенький урожай. Ну, ананасний, відповідно, дуже ніжний до весняних заморозків. А це у нас Мемфіс. Я думаю, що дуже перспективний сорт для вирощування по всій Україні, тому що повишена морозостійкість – це дуже гарна якість для абрикосів. Того року саджанці у нас були в обмеженій кількості, цього року вже трошки розвели більшу кількість. Отже, бажаючі можуть вже передзамовляти.